Слава Україні! Знову переглядаючи стрічку новин у Фейсбуці, я побачив, що там була стаття про те, що загинув хлопець із Кадубівців, молодий хлопець, йому було тільки двадцять чотири роки, Валентин Тарновецький. Він сам з Заставнівщини і е, як патріота своєї батьківщини, свого краю, своєї Заставнівщини, я хочу йому так само присвятити оцю пісню з приводу того, що він загинув на війні. Так, в мене тут часу не було, умов не було, я на швидку виконав цю пісню. В одному куплеті я збився, але я хочу вам представити цю пісню і вшанувати пам'ять Валентина Тарновецького з Кадубівця, який загинув е, у Бахмуті. Не знали ми, що буде так в житті, що молоде життя ось обірветься, бо ж Валентин загинув на війні, і серце ось героя вже не б'ється. Не було двадцяти і чотирьох, а він уже лежить тут при могилі. Він був героєм, скажуть вам бійці, всі командири, друзі й побратими, бо ж у Бахмуті сірі рубежі тримав він разом з друзями до ранку. Там утомилися в бою бійці, горіли екіпажі саушками й танку. Бо ж сьомий вал рашистів Че Ве Ка, підкріплений артою був потужно, і Валентина Тарновецького уже нема. За батьківщину бився він відважно, і ось додому вже його везуть. На Буковину в Кадубівці сумом. У дзвони храми молитовно б'ють, І горе б'є в серцях, неначе струмом. Немає брата й сина у живих. І дівчина нестримно також плаче. Біда та горе тут торкнулось всіх, бо ж обірвалося життя козаче. Біда та горе тут торкнулось всіх, бо ж обірвалося життя козаче. Валентин, спочивай з Богом. Нехай тобі буде там на небі затишно, тихо, спокійно, мирно, щоб ти там був у раю разом з Господом Богом. Слава Ісусу Христу, слава Україні, ми переможемо!